Всім всього найкращого. Як вам, так сказати, новий апгрейд понятій безвісті зниклі стають СЗЧ, СЗЧ стають дезертирами. От просто скажіть, ну в якій державі може бути таке, що закони просто-напросто і взагалі поняття можна змінювати просто-напросто тоді, коли заманулось це владі. Цинізм. Представте собі люди, яких вже нема в живих більше, ніж я переконаний на 100%, рахуються безвісти зниклими. Та вони не безвісти зниклими, вони лежать на тих полях, де вже просто їх забрати не вийде ніколи. Але їх перекваліфіковують як СЗЧ. Питання. Ага. Питання в тому, що знову ж таки виплати і все подібне призупиняються. А от СЗЧ перекваліфіковують в дезертирство. Це теж цікава історія. Тому ті, хто має думку йти в СЗЧ, я нікого не, так сказати, не заставляю робити якихось необдуманих дій, але все ж таки мені здається, що все-таки СЗЧ треба йти зі зброєю. Все рівно буде кваліфікуватись як дезертирство. Але зі зброєю у вас є шанси колись комусь щось доказати, розумієте? І в кінці кінців, коли ви скористаєтесь тою зброєю, то принаймні ви отримаєте термін не просто так, розумієте? Але в наш час зараз термін роздають просто так. Записую це відео для осіб, які безпосередньо зараз знаходяться в СЗЧ або дезертири. Або так як уже влада перекваліфікувала безвісти пропавших теж в СЗЧ. До вас всіх звертаюся. Зробіть, будь ласка, одну важливу річ. Підписуйтесь, тому що в цих відео, яких я, так сказати, дещо обґрунтовую або, можливо, просто ділюся з вами своєю думкою, не вистачає просто підписників для того, щоб вийти в стрім, де я міг би більш детально і, повірте мені, багато чого можу вам розказати. Саме до вас, бо ви ті люди, які потребуєте допомоги, а не ті люди, які просто переглядають, і їм все рівно, їм цікавіше якісь собачки, котики, якісь дурачки. От там вони підписані, там вони лайкають. Отож, друзі, кому цікаво, хто хоче просто-напросто дійсно почути, що зараз коїться в нашій армії і що таке резервні батальйони і тому подібне. Підписуємося. Ось так виглядає 95 приблизно відсотків всіх наших українців. Але якщо ви зробите просту річ, отако шльоп, І перестанете слухати і дивитися те, що вам сцють в очі і в уші з телеекранів, а знявши каструлю і скориставшись своїми мізками, ви зрозумієте, що все виглядає зовсім по-інакшому. Зробіть це, і ви побачите, що у вас в житті зміниться все в кращу сторону. Всього всім найкращого.